Всім вітання! Це сьоме відео, якщо я не помиляюсь. І йдемо далі. Далі в нас отаке. Це я показую свої недоробки. Якщо хтось е, знайшов тільки це відео, то в попередніх моя різні там історії щодо чого і як. Це має бути, я зараз вам покажу, що саме це мало вийти. Це має бути олень, і він із цієї схеми. Це я робила ще тоді, коли в мене не було станка для бісероплетіння. І потім я забула за цього оленя оцього і зробила вже на станку отаку прикрасу. Вона неймовірно виглядає. Це моя була мрія ще, мабуть, п'ять років тому. Я як була побачила, я дуже хотіла саме цю силянку, тому що, ой, точніше, перепрошую, не силянку, гердан, тому що це, звичайно, що тут мої кольори, ну, ті, що я вибрала, якісь тут штучечки, які я придумала і втілила в реальність. Воно не ідентичне по схемі, це рахівська схема Закарпатської області. Дуже класно, мені дуже сподобалось, тому я її зробила. Та, такі на низках, такі маленькі квіточки. Це для себе, тому <laughs> не задивляйтеся. Я згадала, що я не показала свої прикраси. Як же чоботар без чобіт, тому отаке. Це я зробила суто для цього хрестика дуже-дуже швидко. Е, ось в мене ще так вийшло, що не вистачило бісеру. І це було чи то на день народження хотіла вбрати, чи щось в такому роді. Надягла і забула. Чесно. Просто я навіть не зробила снизки нормальні для цього. Тут просто такого кольору е, шнур для м, корсетів. Ай, треба його доробити, якщо чесно. Мені подобаються ці штучки. Я перший раз таке роблю. Тут мій хрестик. І тут, ну, таке. Колір дуже гарний, колір неймовірний. У мене зараз його в наявності немає, якщо я не помиляюсь, я його не могла замовити, його щось не було, я не могла його знайти. І мені треба було дуже-дуже швидко, чи то на день народження, чи щось в такому роді, я хотіла таке брати. І щось таке. А ще, а ще, раз ми почали говорити про мої всякі штучечки, то я вам зараз покажу, якщо я розв'яжу Я не можу розв'язати. Добре. Ще похвалюсь. А в мене є така краса. Це теж із майстер-класу, з Ютубу, біс... бісерної майстрині, майстрині бісероплетіння. Не знаю, як правильніше, мабуть, друге. Я була зробила це. Верстат, кому цікаво, можу показати огляд. Тут якесь коротке відео. Якось так. Ну, як бачите, тут така нитка, тут така, я тільки вчилася, у мене тут був якась от, чи це, це щось із нього початок. Але мені подобається гарна прикраса. Я не дуже люблю гердани, але саме ці дві мої, мої улюблені. Отак. Ну, це, це найулюбленіший. Окей-докі. Треба це розв'язати і показати вам, що там. А що там? Я надивилася відео різних, і мені захотілося, що правильно, робити з полімерної глини пташечок. Отако. І от швиденько покажу. Тут з відбитком листочка. Гарно виглядає, правда? Це моя фантазія просто пішла в відрив. Це з відбитком листочка. Саме так. Так, що тут у нас ще? Це серденько. Ось така неймовірна пташка. Між іншим, ой, ще така є. Ось така краса.